Діти, ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку посміхнулись і сказали доброго ранку. Ви теж посміхніться один одному, посміхніться мені і скажіть доброго ранку. Сьогодні ми з вами поговоримо про вітаміни. Щоб мати здоров'я, необхідно правильно харчуватися, вживати поживне і корисне, не переїдати і пам'ятати обов'язково про вітаміни. І зараз я вам прочитаю дуже цікавий віршик про вітаміни, який називається «Де ж ховаються ці вітаміни?» В фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни у малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись, щоб улітку сил набратись, дружними, пруткими стати та здоровими зростати? Ми з'їмо оті суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину, парічку, щоб рум'яні мати щічки. Діти, ви прослухали такий гарний вірш, а тепер подумайте, то де ж ховаються вітаміни? І що ж таке вітаміни? А я вам скажу, що вітаміни – це речовини, життєво необхідні для організму людини. Є вітамін А, вітамін Б, вітамін С, вітамін Д. То де ж вони живуть? Вітамін А допомагає зберегти зір, його багато в моркві, в маслі, в печінці, в помідорах, в зеленій цибулі і в гарбузі. Вітамін Б дуже потрібний для розумової фізичної праці. Шукати його треба в хлібі, вівсяній та гречаній крупах, у фасолі, жовтку яєць, в печінці і м'ясі. Вітамін С запобігає простуді, поліпшує кровообіг. Багато в капусті вітаміна С, в картоплі, помідорах, в цибулі, часничку, лимонах і в чорній смородині. Вітамін Д я зміцнюю кістки, запобігаю рахітові, живу в молоці, в печінці і в житньому хлібі, говорить вітамін Д. Хто дружить із нами буде, всі незгоди позабуде, виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби. Діти, ви прослухали про користь вітамінів, а зараз ми з вами давайте пограємо в гру, що корисніше з'їсти. Будьте уважні. Що корисніше з'їсти? Яблучко чи цукерку? Думайте.
А, мабуть, яблучко, бо там є вітамін С. Що корисніше з'їсти? Морквинку чи жуйку? Дійсно, морквинку. Там вітамін А. Випити молочко чи водичку? Молочко, бо там є вітамін Б. Або з'їсти банан чи з'їсти чіпси. Думаю, що треба з'їсти бананчик, бо там є вітамін С. Вам домашнє завдання. Намалюйте мені країну вітамінів. Які вітаміни для вас є самими найкращими, найкориснішими. Я вам дякую, до побачення, ви розумнички.